Добрий день, любі малята! Йде Великдень, несе білу паску, дзвонять дзвони, розсипає радощі і ласку. Дітки, сьогодні ми будемо говорити про Великий день, Великдень, або називають цей день Пасха. Я вас познайомлю з великодними звичаями. Великдень завжди святкували в неділю. Тиждень перед Великднем називали чистим або білим. Кожен день цього тижня щось робили і мав цей день призначення. Люди перед Великднем білили хати, прикрашали кімнати рушниками, прибирали подвір'я. А найважливішим днем цього тижня був, дітки, четвер, який називали чистим. До схід сонця чистили у стайнях, в каморах, на подвір'ї, у хатах. Все повинне було чистим бути і виглядати по-святковому. Існує, дітки, повір'я, що в чистий четвер до схід сонця ворон носить своїх дітей із гнізда купатися у річці. Хто скупається раніше воронячих дітей, той буде здоровим протягом всього року. А хворі люди купалися вночі, поки ще ворон дітей не купав. В чистий четвер стригли діток, щоб волосся не лізло, було густе, щоб голівка не боліла. В цей день дітки також готували сіль четвергову. Сіль загортали в ганчірку і клали в піч. А коли ганчірка згорта, обгорала, то її збирали і зберігали до Великодня. Чистим четвергом, діти, починається п'ятниця. В п'ятницю, дітки, дозволялося пекти паски. А в суботу, дітки, це був день виготовлення крашанок і писанок. Я вам, дітки, сказала, що в суботу е, робили яйця. Яйця – це символи весняного пробудження, оновлення світу. І ось, дітки, яйця називались по-різному. Були яйця крашанки, писанки. Так от крашанки – це яйця одного кольору. Там червоні, зелені, жовті. А дряпанки, дітки, це були ті яйця, коли на однокольорових яйцях видряпували гострим предметом якісь узори. А ще були крашанки. Їх Капали віск на яйце і е, краплинками. І получ... А потім краска наносилася. І ось получались крашанки. Ще були мальованки. Мальованки, дітки, як готували? Брали пензлики і малювали теж узори. А ще були, дітки, писанки. Візерунок розписували за допомогою спеціального писачка. Писанки були, дітки, багатокольорові. Ось. Тому фарбовані, мальовані яйця дітки вважали оберегами. Так. А, а як же красили, дітки, однокольорові яйця? Краша, красанки, крашенки. Їх красили, дітки, цибулинням. Збирали із гірськ, із гір, гірські квіти, теж їх заварювали і в цій водиці красили е, яйця. А як же розмальовувались? Подивіться, що ж використовували тут люди? Різні узори. Ось подивіться, дітки, бачите, і рисочки, і хрестики, і квіточки малювали. Бачите? І кольори були різні. Так ось, дітки, червоний колір означав, що радість. Жовтий колір означав врожай. Синій колір означав небо, повітря, а зелений, діти, колір – весну, воскресіння природи, багатого світу. Узори, дітки, ще були різні. Ще малювали геометричні фігури. Ось подивіться, ось тут, бачите, ось геометричні фігури, хрестики, квадратики. Далі трикутнички, хвилясті лінії. Бачите, які були різні, різні е, узори. Ще тваринок малювали. А жінки, що писали писанки, знаєте, як називались? Писарками, писанка, писанкарками. Так, бачите? А найдавніші символи, дітки, які малювали на яйцях, це була мати-берегиня. Жінку малювали з піднятими догори руками. Ну, всі ви любите, мабуть, яйця, да? Особливо грати любите з яйцями, да? І в, е, в катка, коли ви катали ці яйця, да? В надбивки, у кого яйця розіб'ється. Да? О, ось сьогодні, дітки, ви познайомилися із е, чудовим святом, яке називається, як, дітки, Великдень. Я вам всім зичу здоров'я, щастя, долі щасливої. На столі, щоб було всього, дітки, у вас доволі. Хай для вас буде сонячна путь, хай вам віку зозулі кують. На цьому, дітки, заняття закінчується. До побачення.